Якщо законодавчо на утримання одного гектару міських зелених насаджень мало би виділятись 7,5 тисяч гривень на місяць, то у Рівному бюджет дозволяє виділяти трохи більше 2,5. Для прикладу, у столиці і того менше – 1,5 тисячі. Умови роботи, кажуть ті, хто щодня займається благоустроєм міста, справді непрості, адже поряд із технічно та морально застарілою технікою із 70-х років і втричі меншим фінансуванням працювати справді непросто. Одна із найбільших проблем – кадрове забезпечення.
Коли є недостаток фінансування, то комунальні підприємства завжди потрібні. Коли фінансування буде 100%, прийдуть приватники. Чому ні один приватник не буде робити з 6 ранку і, вибачте мені, до 12 вечора, а гроші, можливо, прийдуть в грудні місяці від казначейства, а можливо і ні.
Обговорити шляхи вирішення наболілих питань у галузі до Рівного приїхали керівники подібних організацій, що займаються благоустроєм із різних областей України. Усіх їх об'єднує всеукраїнська корпорація під назвою «Укрзеленбуд». Її президент Володимир Червоний каже, що нині всі сили кинуті на те, щоб не просто зберегти галузь, а й достойно передати її наступникам. Однак, зізнається, просто буває не завжди.
Зусиллями корпорації розроблено два закони України. Це закон про благоустрій. На жаль, нам не вдалося все відобразити там, тому що коли проходили погодження по різним інституціям і нашим міністерствам, так, то нас практично 40% наших побажань і професійних питань, професійних основ викинули. Маємо те, що маємо.
Рада директорів корпорації зовнішнім виглядом міста залишилась вражена і поставила відмінну оцінку роботі тресту зеленого господарства, назвавши місто одним із найохайніших в Україні. Секретар же міської ради Андрій Грещук бідкається. Зверху усе ніби нічого, але через мізерне фінансування комунальної галузі те, що під землею, виглядає плачевно.
У нас мережі в якому стані? Щодня показують Київ, де щось провалилося. Та в кожному місту таке може говоритися. Тому що міста розвиваються, а на мережі особливої уваги ніхто не звертає увагу. А що буде через 10, через 15 років, через 2 роки? З теплом, з гарячою водою, з трубами, з холодною водою, з каналізацією. По нашому місту тільки, ви знаєте, така проблема, наприклад, по очисних спорудах. Ми все думаємо, що воно якось саме по собі розв'яжеться. Такого не буває.
У корпорації «Укрзеленбуд» запевняють, що вони і далі стукатимуть в усі необхідні двері, аби на комунальну галузь нарешті звернули максимальну увагу. Найближчим кроком буде відповідна резолюція до уряду. Іван Марчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».